Але маємо Сергія Череватого з, зі Сходу, так, речника Східного угруповання військ. Доброго вечора вам, слава Україні. Пане Сергію, розкажіть нам, як ситуація, зокрема, на Бахмутському напрямку, чи там і так далі гаряче, що окупанти роблять, чи міняють вони якось свою тактику? Зрозуміло, що про нашу ми не говоримо, але поділіться з нами інформацією звідти.
Героям слава, добрий вечір. Так, насправді Бахмут залишається одним з головних напрямків удару противника. Він щодоби намагається там прорвати нашу оборону, оточити це місто фортецю. За цю добу сто вісімдесят сім разів він наносив удари ствольною реактивною артилерією по самому місту, околицям і населеним пунктам поряд. Відбулось двадцять вісім боєзіткнень, сто окупантів було знищено, дев'яносто сім зазнали поранень. Ці цифри бувають і більшими за добу. Тактику ворог не змінив. Головним, головною ударною силою залишається злочинна терористична організація Вагнера. Діють вони малими тактичними групами, намагаючись виснажити нашу оборону, але в силу величезних втрат, про які я казав вище, вони зараз змушені бути посиленими підрозділами повітряно-десантних військ та мотострілецькими в їхній термінології підрозділами. І, і само собою, не дивлячись на всі вихваляння Пригожина, що він самодостатній, по суті, створив замкнутий цикл як таку е, певну, вже можна сказати, армію свою самодостатню, це також не до кінця відповідає дійсності, адже все-таки авіацію і артилерію вони змушені запрошувати підтримку від регулярного війська окупанта.
Тобто вони не такі нескінченні, як вони собі це уявляють, принаймні угрупування Вагнера, так, вони закінчуються.
Абсол- абсолютно, абсолютно вони скінченні. І я думаю, що якраз безславна історія цієї, цієї злочинної організації, цей штраф два, штрафбат два нуль, можна сказати, е, тобто повторення такого ремейка е, сталінського штрафбата, вона буде закінчена саме під Бахмутом.
Міністр оборони Олексій Резніков розповів, що український генштаб планує контрнаступ на кількох напрямках, але все залежить і від часу, і від погодних умов. От якщо про погодні умови деталізувати, що мається на увазі?
Ну, мається на увазі, що для того, щоб вести активні наступальні, контрнаступальні дії, потрібно задіювати техніку прориву. Якщо в нашому випадку це в першу чергу отримані, ну, ще доотримувані, які зараз ми їх доотримуємо, потужні ударні танки модерні типу Абрамс, Леопард, Челленджер, ну і навіть такі, таку техніку, як французький А М Ікс, колісний танк так званий.
Відтак потрібно, щоб просохли ґрунти і можна було ефективно рухатись, проривати оборону противника і йти далі. Наступним, що потрібно, це, звичайно, потрібно потужні ударні засоби. Навіть я моніторю щодоби противника інформзасоби, вони зараз дуже всполошилися, що ми менше використовуємо «Хаймарс». І вони думають, що це ми зберігаємо якраз для того, щоб перед тим, як задіювати в наступі війська, системно, що логічно і вимагає військова наука, про, прорядили їхню, їхній передній край, і логістику, і, і командні, і штаби, командні пункти, і таке інше. Відтак потрібно дуже максимально зібрати вогневі засоби ураження, бажано високоточні, бажано в нормальній кількості, і, і якщо є можливість, більш далеко, далекобійні, щоб максимально вибити ворога перед тим, як ти хочеш його атакувати, подавити П В О, командні пункти, логістику і все, що можливо. Відтак потім задіються ті, що, якщо ми вже казали, якщо ґрунти просохли, задіються ударні засоби, танки, бойові машини піхоти типу Мардер е, німецької або Бредлі, яку нам дають, е, е, броньовані машини типу Страйкер, які теж міністр оборони демонстрував. І е, один з ще один з дуже важливих елементів, абсолютно, які е, потрібно, це навчені люди, які зараз проходять якраз навчання як в Україні, так і поза її межами в декілька країнах наших партнерів, які цією технікою, цими ударними засобами мають добре володіти. І вони мають між собою бути злагодженими, добре знати свій, свій порядок дій і знати, що діють їхні сусіди зліва, справа, грубо кажучи, і знати тактику ворога. От приблизно такі рецепт вдалого на, наступу, здається, я нічого не забув.
Дуже лаконічний, як завжди, пан Залужний заявив про те, що Україні потрібні літаки еф шістнадцять. Якщо трошечки більше розшифровувати його слова, це теж потрібно нам для контрнаступу, як їх, як їх використовувати буде українська армія?
Абсолютно головнокомандувач, звичайно, слушну думку висловив, тому що новітні літаки, а ми знаємо, що на відміну від бахвальства Російської Федерації, які аналогів нет, і якісь там вони наробили нібито літаків, нібито п'ятого чи там чотири з половиною покоління, ті ж літаки еф шістнадцять – це просто такий, знаєте, чорноробочий війни, який пройшов багато військових конфліктів, він випустився ще в кінці сімдесятих, але за цей час вся авіоніка вже декілька разів мінялася, і при підпо-, але сам фюзеляж, сам його планер, він прекрасний, він е, довів свою ефективність і один з найкращих в світі вважається. Це один з наймасовіших літаків, і він може функції виконувати літака якби як винищувача, так і винищувача бомбардувальника. Відтак прекрасний засіб для враження іноземних цілей противника і подавлення його П П О, і збиття так само його повітряних сил, причому набагато ефективніше, тому що авіані, авіоніка, саме прилади і те, що радари і всі інші засоби, вони на, на порядок краще, аніж в, в авіації окупанта. Відтак це нам дає ще одну перевагу для того, щоб перед тим, як наші наземні бригади сформовані підуть в наступ, максимально вдарити по противнику, по його як повітряним цілям, цілям, так і наземним.